Не можу не поділитися з вами цією думкою, шановні глядачі. Багато хто перейшов на українську мову після повномасштабного вторгнення. Є люди, які не перейшли. І ми ставимось до них як до розумово відсталих, які продовжують розмовляти російською мовою, вигадуючи собі, значить, відмазки різного роду. Це неприємні люди, але нічого не поробиш, вони є. Я не бачу сенсу їх перевиховувати. На мою думку, набагато гірші це люди, які перейшли на українську мову, а зараз повертаються до російської. Вони є, їх дуже багато, і це відверто жахливо. Це як людина, яка отримала сверхздібності і відмовилась від них, тому що дурна.